Друзі, привіт! Давно не бачились, не чулись. Ну що, тут ми малька вирощуємо, підрощуємо. Я б уже не сказав, що це мальок, але ж це ті, які були тут з вулиці, сидять, та іншого басейну. Во, чи із гаража. Я хочу поміняти воду. Не поміняти, а чуть-чуть прочищу. Так як чотири неділі я взагалі, крім того, щоб кормити, нічого не робив. Дивимось, за чотири неділі. Отаке от, такий от стан верхнього басейну. Тут у нас менші, ось такі сидять раки. Їх тут небагато, але вони є. Побираємо підвіконня, вон, бачите, який. Побираємо підвіконня, кинемо їм більше укриття. Ну, а тут у нас великий рак, да? Ось такий от рак, то тут у нас набагато грязніше. Фекалій набагато більше, не можу зрозуміти чому. Хоча тут їх там вісім штук сидить і все. Почистимо фільтра, проведемо заміну водички. Мабуть, почнемо знизу, якщо п'ятдесят літрів води планую замінити. Якщо я не встигну з двох басейнів п'ятдесят літрів замінити, то буде, значить, з нижнього басейну п'ятдесят і завтра п'ятдесят. Ну що, все. Тут чуть-чуть почистили, більш чистіше стало. О, що ти хвоста піджала? Тебе є ікра чи що? Щас ми за нею послідкуємо. Може, в неї є ікра, то ми її пересадимо в інший. А ну покажи мені. Та пересадимо її в акваріум. І та хвоста піджала. Надо самок передивитись буде. Ну, а тут понароблював, поубирав підвіконня.
Просто ужас. Завтра будемо чистити тут. Сьогодні вже нема сюди води. п'ятдесят літрів от какашок зібрали. Я думаю, їм поки на сутки хватить. Кормим, підкармлюємо креветочкою. Підкармлюємо кормом валеровським. Горох, кукуруза, рибка. І давали гарбуза. Ох, і їдять. Гарбуз їдять просто неймовірно. Розлітався той гарбуз. За півгодини вже нічого й не було. Так, ну все. О, хлопці, які гарні. Мочалка здорова. Два пацана такі. Так, ну все. Дякую вам за увагу. Е, пишемо коментарі, ставимо лайки. А також підписуємося, хто не підписаний, на наш телеграм-аккаунт, телеграм-спільноту, де всі спілкуються з приводу вирощування раків. Буду виходити рідко, так як у мене ще один проєкт. Про раків я не забув, заходжу, кормлю, але немає часу мені знімати. Слідкуйте, що буде далі, подивимось. Все, слава Україні!